2014 має стати роком перезавантаження української космічної галузі, вважає прем'єр-міністр України. За словами Миколи Азарова, допоможуть у цьому програми співпраці з Росією, про які президенти країн домовились торік у грудні.
Відновлення повноцінної кооперації та спільних програм «Морський старт», «Наземний старт», «ГЛОНАСС», програма «Дніпро», створення космічних апаратів наукового призначення та перспективних ракет-носіїв збільшить завантаження підприємств у рази і поверне на них тисячі висококваліфікованих фахівців.
Ще одна із стратегічних галузей, яка має шанс отримати друге дихання – суднобудування. Останні 20 років Україна втрачала позиції у цій сфері, а Китай, Японія та Південна Корея вирвались у лідери. Та на думку прем'єра, Україна може надолужити згаяне на цьому висококонкурентному ринку.
Тепер ми нарешті реально підійшли до реалізації спільних проєктів, які передбачають глибоку модернізацію суднобудування в Україні і Росії, відновлення десятків тисяч робочих місць. Так досягнуто домовленості щодо побудови в Миколаєві газовозів і транспортів для освоєння Російської Федерації арктичного шельфу. Сума контракту буде складати приблизно 4 мільярда доларів.
Пожвавлення промисловості допоможе із наповненням бюджету, переконані в уряді. Відповідно, профінансувати соціальні програми, на які передбачено більше коштів, аніж торік. Наприклад, на допомогу сім'ям з дітьми та малозабезпеченим заклали майже 50 мільярдів гривень. Це на 9,5 мільярдів перевищує показник 2013-го.
Це достатньо серйозне зростання, тому що ми про доходи говорили, що вони ростуть на 10%, в цілому видатки там ростуть на 8%, а саме ця складова видатків зростає на 24%. Тобто це є одним із пріоритетів нашої соціальної політики.
Водночас, попри нещодавно поширену інформацію щодо збільшення витрат на силові структури, фінансування безпосередньо МВС скоротили на майже 500 мільйонів до 15 мільярдів гривень. Олена Абрамович, Олексій Попов, новини телеканал «Бізнес».